Усім привіт, друзі! Сьогодні буду готувати дуже смачні та легкі творожні панкейки. Отож, готуйте зі мною. Беремо 300 грамів сиру кисломолочного, я обираю 5%. Додаємо до нього 3 яйця. Також я додаю йогурт зі смаком персику та з часточками фруктів. І я не буду додавати цукор, тому що цей йогурт вже солодкий. Якщо ви обираєте йогурт білий без наповнювача, ви можете додати трошечки цукру. І також я додаю рідку ваніль для аромату, 1 чайну ложку розпушувача та буду просіювати цільнозернове борошно. Воно корисніше, але ви можете обрати будь-яке борошно, яке ви любите більше. І тепер усю масу будемо перебивати до єдиної консистенції блендером. І будемо дивитися по густині, можливо, необхідно буде ще трошки додати йогурту, щоб тісто було не занадто густим. Тепер переходимо до обсмаження. Я обсмажую на кокосовому маслі, але ви можете взяти те, яким ви звикли користуватися. І на розігріту пательню я викладаю тісто і буду обсмажувати з кожної сторони на маленькому вогні по 2-3 хвилинки. Коли перегорну, тоді накриваю кришкою і вже буду обсмажувати під кришкою. Викладаємо панкейки на тарілочку, на якій будемо подавати, та додаємо ваші улюблені фрукти, ягоди або джем. Сьогодні я буду їх подавати разом з абрикосовим джемом. Це дуже смачне поєднання. Усім смачного!